Зараз, коли як записуєш якесь відео, потрібно обов'язково говорити, що вся інформація, яка в цьому відео міститься, являється е, як цей авторськими творами автора, який через, користуючись е, сервісами YouTube, який представляє, можна сказати, свою е, платформу для реалізації якихось там творчих е, задумів, чи творчих ідей, чи там думок доносить або ділиться якоюсь інформацією з допомогою відеосервісів. І це ніяким чином ні до чого нікого не спонукає чи не закликає, як хто може подумати. І щоб ніхто не виривав ніякі слова з контексту, як часто буває, що там, наприклад, відео півчаса беруть, там нарізають кусочками, бац-бац, там по десять секунд і ліплять, не посилаючись там на перше джерело. Так хотів просто, е, якби так, думки свої, чи як сформулювати, що от, якщо подивитися на всі події, які от зараз відбуваються по світу кругом, там безкінечне насилля оце росте, смерті якісь, ну, взагалі не, не налазять ні на яку голову, ні, ніякого немає здорового глузду і, можна сказати, що ніякого кінцевої мети ніхто не може <laughs> ніяк не пояснити, для чого відбувається там насилля оце безкінечне, що там одні інших постійно там, як так кажуть, чи по, по ютубовськи хейтять, там хейтери. Це вже не хейтери, це по-іншому називається, якщо одна е, сущність, чи як би назвати, ну, подоба в людській подобі, сутність, сутність в людській подобі, там наносить якусь там, е, можна сказати, там, фізичну травму, чи взагалі лишає життя іншу людину, то це вже, виходить, він не людина, а якась, ну, потвора, є таке українське слово, <laughs> бездумна, взагалі, не маючи ніяких на те своїх, ну, не знаю, не, ні міркувань, ні думок, там виконує бездумно взагалі накази якісь там, укази чи ще щось там, не знаю, от як в деяких книжках пишеться, що там такі часи настануть, що будуть відбуватись події, які нелогічні, і будуть вони пов'язані між собою е, такою, е, як би сказати, ланцюгом неперервності, і в кінечному, в кінечному етапі чи в кінечній цілі, що має наступити якийсь там порядок, незрозуміло який, для, для кого порядок, теж незрозуміло. Але все так робиться, ніби як ото, не знаю, чесно кажучи, от там най, наймогутніші <laughs> ті, хто володіли всіма багатствами земними, вони ніби як бояться втратити напечатану, надруковану ту кольорову бумагу, що вони ладні для цього навіть йти на такі найкрайні міри, не жал, не пожаліть навіть, не знаю, мільйонів життів заради того, щоб свої статки зберегти і там якусь там могутність, незрозуміло яку. Це як називається в простонароді якісь понти, у кого більше нулів, чи, чи ці люди реально може вже, як ото, не знаю, є така <clears throat> звичка, якщо людина там е, до якихось речовин звикає часто, то їй складно від них відмовитись, і постійно там е, організм людини потребує якоїсь стим, стимуляторів, можна сказати, так, щоб не заблокувало. Так, ну, цих людей вже може вже все є, в них вже нема ніяких стимуляторів, чи може це не люди, хто його знає, що вони використовують в якості стимуляторів взагалі Оті якісь інші речовини незрозумілі до кінця. Взагалі не ясно, як можна одну людину до чогось схилити такого неприроднього чи нелюдського. Хоч і всюди пишуть там, що там от любіть один одного, допомагайте, там, зберігайте е, здоровий глузд. Складно, звісно, сказати, як можна пояснити події, які відбуваються в цілому. Не знаю навіть, як можна достукатись до сердець чи умів тих людей, які натискають там кнопки якісь, що чим вони простимульовані, може вони під якимись речовинами знаходяться. Але така тенденція не дуже в цілому весела і наростає, наростає, так як ото це сніжним комом. Не видно ніякого просвіту. І кожному варто було б задуматись те, що, що всередині люд-, людини там, чи, ну, як би кажуть, як то кажуть, зі своїми внутрішніми розібратися там страхами, там е, страхи, потім що там ще є, ну, деструктивні риси характеру, е, страх, ненависть, що там ще може бути, залежність від чогось, потренувати свій мозок, там, наприклад, там завдання якісь логічні повирішувати, або там зайнятися фізичними вправами, там шкідливі речовини перестати вживати, щоб більш був задіяний розумова діяльність, а не оця система рефлексів, бо часто людей на рефлексах ловлять. Більшість мас от, під, ну, підвержена чи не підвержена, а ну, знаходиться під впливом е, оцих рефлексів пер, первинних, тваринних, можна сказати, як ото на все реагують не з точки зору здорового глузду і логіки, а з точки зору рефлексів. Тож варто було б от, ну, задуматися над, в першу чергу, там, задати собі питання, що і для чого робиться, кому що може бути вигідно, які можуть бути наслідки, е, ну, проаналізувати події минулих, можна сказати, десятиліть, ну, в кого є можливість там Трезво оцінить події. І потрібно е, не з одної сторони на все дивитися, а з декількох, можна сказати, таких ракурсів. Ну, так як ото дитина в перші роки свого життя, коли починає ходити, займається, ну, можна сказати, дослідницькою такою діяльністю. Так і теж потрібно інколи дорослим людям займатися теж такою діяльністю, ставати дітьми. І нікого там не звинувачувати, в першу чергу треба на себе якби подивитися, бо воно все, що всередині, те й назовні виливається. А не там говорить там то той, то, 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 то один винуватий, то другий винуватий, то третій, то десятий, то двадцять п'ятий. Але, мабуть, не всі зможуть трезво оцінити там або самокритично ставитись до себе. Бо я сам по собі так теж сподіваюсь, хто зрозумів, той зрозумів, це так, недільні, недільні думки. Головне, можна сказати, щоб берегти себе, близьких, рідних, ну, тих людей, які знаходяться на, на одній хвилі, як кажуть. Не свариться, трезвий розум і холодне серце, як кажуть, зберігати і розвивати логіку, здоровий глузд. Ну, як ото є така практика, е, типа очищення організму, при, прозвести. І будь обережним, звісно, от такі дні, які наближаються. Так що дякую за увагу. Звісно, це не експертна думка, це так, недільні думки,роздуми. Дякую за увагу. До побачення.